Ми з колядою під ваші стріхи раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Ми з вами чуєм щасно святкувати раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився.
Що ти хочеш отримати в нагороду за добре життя на землі? Запитав Господь у Миколая, коли після смерті його душа постала перед престолом Всевишнього. Нічого не хочу, відповів Миколай, тільки дозволь мені, Боже, хоч інколи сходити з неба на землю, відвідувати дітей, яких я дуже сильно люблю. Я знав, що ти про це попросиш, ти зможеш це робити. Щороку в день своїх іменин сходитимеш на землю. З того часу, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня, Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям подарунки. Своїм прикладом він і нас заохочує чинити добро для ближніх і дуже радіє, коли і дорослі, і діти йому в цьому допомагають.
Нерядливий ти став, діду, що ж тобі іще зварить?
Знаєш, бабо, ти несе. Я бабусю дідуся колобка борошенка, та ще вбить буде яйце.
Нас борошна немає.
А піди-но подивися, може, також назмітає.
Отже клятий причепив, хоч бери й тікай із хати.
А який закон, дідусю? Щось не чула я. А, а ви?
Ні, не чули. Я боюся. Не зносить нам голови.
Вифлеємі десь Марія пречиста, породила у вертепі нам Христа. Слава Вишній Богу, слава Вишній Богу, і мир всім на землі.
Де з молока тече дорога, де безліч всіх, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Всі люди співайте, Христа прославляйте і матір Його святу.
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині заспіває, Бог рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
На святвечір у селі купці дітоньки малі, Бога сина величають і з Різдвом усіх вітають.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам прокладає, Вифлеємська ясна на небі сіяє. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядують світло, щоб світ звеселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
А небеса розтворились всі святі.